Привіт-привіт! З вами я, Дасті. Сьогодні я розповім вам притчу про нас, котів, і вас, кожених, бо іноді ми, коти, маємо сумніви, чи варто взагалі вам допомагати. Отже, був, жив одна тваринка, я. Мене звали Дасті. Я жив у домі, але мій кожаний час від часу чомусь намагався змусити мене щось робити. Ну, наприклад, не спати на його новому дивані або не їсти його улюблений суп. Ха! Мені здавалось, що це було зовсім несправедливо. Одного разу, коли я взявся за важливу місію сидіти на столі на самому центрі, я раптом зрозумів одну річ. Кожені не дуже люблять, коли ми, котики, псуємо їхній порядок. Як на мене, це нечесно, адже це саме ми розставляємо речі в тому порядку, в якому вони повинні бути. Ось, наприклад, слухайте, ви поставили книгу на полицю, а я, Дасті, просто коригую порядок. Нічого страшного. І ось книга впала. Чи винен я? Звісно, ні. Це просто закон фізики. Але ж ми, коти, також добрі істоти. Іноді ми вам просто допомагаємо. Коли ви приходите додому, ми вас зустрічаємо і м'яко муркочемо. Мяу. І це не просто так. Це наші способи сказати: все буде добре. Просто побудьте зі мною, кожний. Але чомусь ви не розумієте? Чи оцінюєте ви, коли ми, котики, робимо щось дуже важливо? Наприклад, коли ми підкидаємо вам шматок шкарпетки, щоб ви не забули його, а то йде дощ, а ви іноді навіть не кажете дякую. І ось вам мораль цієї історії. Котики, хоча трохи непередбачувані, є дуже мудрими і турботливими істотами. Тому любіть нас і не думайте, що ми просто їмо, спимо і лінуємось. Якщо ви вмієте дивитися, ми завжди знаходимо час для вас. Ну і, звісно, наостанок, пам'ятайте, котики роблять все, щоб вам було краще, навіть якщо іноді залишають свої подаруночки на вашому ліжку. Просто змиріться і приберіть. Це частина нашої або вашої великої місії. Ось так от. Да. А це був з вами я, Дасті. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А ще мені буде дуже приємно, якщо ви залишите коментар під цим відео. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль.